Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Україна у Другій світовій війні». Українці напередодні війни. Найбільша у Європі бездержавна нація. Українські терени напередодні війни перебували під окупацією і контролем різних держав – Ес Ер Ес Ер, Польщі, Румунії та Чехословацької Республіки. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Ес Ер Ес Ер та Німеччина підписали пакт Молотова-Ріббентропа, який передбачав територіально-політичний переділ Європи. Внаслідок цієї змови Гітлера і Сталіна війна торкнулася українців у перші дні вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Початок Другої світової війни. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу. Велика Британія і Франція оголосили Гітлеру війну. Ес Ер Ес Ер зволікав, а Гітлер підбурював Сталіна до негайного вступу в Польщу, погрожуючи проголосити Західноукраїнську державу. сімнадцятого вересня Ес Ер Ес Ер окупував Західну Україну. Так, від початку війни і до двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Ес Ер Ес Ер і Німеччина були союзниками. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року – початок німецько-радянської війни. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер підписав план Барбаросса наступальної операції проти Ес Ер Ес Ер. Вночі двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька авіація вже бомбила Житомир, Київ, Одесу, Севастополь та інші міста. Ес Ер Ес Ер із союзника перетворився на противника. Ворог впевнено просувався на схід і двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року повністю окупував Україну. Нацисти і союзники відводили Україні роль колонії. Окупанти представляли себе визволителями від московського панування. тисяча дев'ятсот сорок першого року вони розчленували наші землі на дистрикт Галичина, зону військової адміністрації, Трансністрію, Закарпаття та Райхкомісаріат України. Найгірші умови життя були у Райхкомісаріаті. Там карали розстрілами за найменші порушення. Остарбайтери. Німеччина масово застосовувала працю примусових робітників зі східних окупованих територій. Остарбайтерів масово почали вивозити з України від тисяча дев'ятсот сорок другого року. Спочатку це були добровольці, вже з весни почалися примусові вивезення. До вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з України забрали від одного і сім до двох і чотирьох мільйона осіб. Примусова праця іноземців – злочин проти людяності. Військовополонені. У перші роки війни нацисти захопили у полон майже п'ять мільйонів радянських військовослужбовців. До п'ятисот тисяч із них окупанти знищили, ще два і шість мільйона померли від жахливих умов у концтаборах. Вижило вісімсот тридцять шість тисяч, але у повоєнний час вони зазнали нових репресій комуністичного режиму, були звинувачені у дезертирстві та засуджені до таборів ГУЛАГу або трудових батальйонів.
Нацистська расова доктрина, масове знищення євреїв. На початку війни євреїв зганяли в гетто, а потім відправляли до концтаборів. Перші зачистки в Україні провели у Галичині, там було знищено шістсот сімдесят тисяч осіб. Усього жертвами Голокосту в Україні стали до півтора мільйона осіб. Місця наймасовіших страт в Україні – Бабин Яр у Києві, Богданівка на Одещині, Дрогобицький Яр у Харкові, Кам'янець-Подільський. Вигнання нацистів з України. Грудень тисяча дев'ятсот сорок другого року, листопад тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вигнання ворожих військ почалося із Луганщини. Влітку восени тисяча дев'ятсот сорок третього року Червона армія провела наступальні операції Білгородську, Харківську, Донбаську, Запорізьку, Київську і вийшла до Дніпра. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було розірвано німецький фронт біля Карпат. Вже у листопаді нацистів повністю вигнано з України. Бойові дії перемістилися до Європи. Депортації. Масові злочини радянської влади. Одразу після вигнання нацистів із Криму радянська влада почала депортацію кримських татар. У травні-червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було примусово вигнано близько двохсот тисяч представників корінного народу Криму та понад сорок тисяч болгар, вірмен, греків, турків і ромів. Депортація українців із Польщі тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років охопила територію Лемківщини, Надсяння, Підляшшя та Холмщини. Звідти вглиб України було депортовано понад чотириста вісімдесят тисяч українців. Український визвольний рух УПА. Під час Другої світової війни в Україні діяло національне підпілля, яке боролося за здобуття незалежності. Політичним центром стала Організація українських націоналістів, військовим – Українська повстанська армія. Повстанці організовували понад дві тисячі антинацистських акцій, боролися вони і проти радянського режиму. Усього через лави УПА пройшло близько ста тисяч вояків. Радянський партизанський рух. Червоні партизани воювали проти нацистів і готували ґрунт для повернення радянського режиму в Україну. Цей рух був створений партійним керівництвом ес ер ес ер та ен ка ве де. Партизанам постачали гроші, зброю та координували дії. У тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках в Україні у червоних партизанських загонів воювало від ста п'ятнадцяти до ста вісімдесяти тисяч осіб. Кінець війни в Європі. Після вигнання нацистів з України Червона армія здійснила наступальні операції в Європі, зокрема Віденську і Берлінську. Для штурму столиці Німеччини спрямували перший і другий білоруські та перший український фронти. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у передмісті Берліна було підписано акт про капітуляцію Німеччини.
Друга світова війна – найбільший збройний конфлікт в історії людства. Українськими землями у роки війни фронт прокотився двічі. Тактика спаленої землі була застосована і Червоною армією, і армією Третього райху. Тут розгорнувся безпрецедентний рух спротиву. Загальні людські втрати України оцінюються у вісім мільйонів життів. Вигнання нацистів не принесло Україні свободи, а обернулося поверненням комуністичного терору. Героїзм та хоробрість українців у інших арміях світу. Мільйони українців самовіддано боролися з нацизмом у різних регулярних арміях світу, сотні тисяч у підпільних та повстанських структурах. У лавах Червоної армії воювали близько семи мільйонів осіб. Також українці перебували у складі військових з'єднань Польщі, С Ш А, Канади, Франції.